Друзі, вітаю вас на моєму каналі. І сьогоднішнє відео хочу присвятити тюльпанам. Це дуже красиві квіти, вони мають приємний, такий солодкувато-свіжий аромат. І мені здається, мабуть, немає такої жінки, такої дівчини, яка б не любила б ці квіти, тому що вони прекрасні в будь-яку пору року. Вони прекрасні весною, коли ти йдеш вулицею, десь там травневий якийсь день, так, і чуєш цей аромат прекрасних цих квітів. От зараз я сиджу, у мене тут такий невеличкий букетик із тюльпанів та нарцисів, і я прям не можу надихатися цим чудовим класним запахом. Ну і все-таки, якщо хтось є, хто не любить тюльпани, будь ласка, напишіть в коментарі, щоб ми знали, що ви такі є, і, будь ласка, напишіть чому, тому що, мені здається, не любити тюльпани просто неможливо. Да, і ледь не забула, хочу вас познайомити з новим членом нашої сім'ї. У нас ось таке маленьке поповнення, це в нас Балу. Він ще маленький, йому, якщо вірити тому, що нам сказали, трішки вже більше 2 місяців. Він скажено <laughs> активний, хоче бавитися, гратися, йому подобається все тягати, він розтягує просто всі тапочки, все взуття, яке на порозі стоїть, і по всьому дворі потім ходиш і збираєш. Ось такий він маленький, ось такий він хороший. Балу, покажися, ну Балу, тебе побачили такого красеня. Песику, ти песик? Такий от хороший у нас песик. Так що тепер у нас не тільки котяче царство, а ще й потрошку розвивається собаче. У нас тепер 4 котика і 2 собачки. Один великий собака, він у нас вже, мабуть, близько 10 років. І взяли ось ще такого дружка нам маленького. Отож, рухаємося до саду, до наших тюльпанчиків. В основному у нас всі тюльпани класичного червоного рожевого кольору, але є деякі види такі цікаві, жовтенькі, із якимось рябеньким переливом. Також дуже мені подобаються тюльпанчики, знаєте, такі махрові, повні, такі от прям бутончики в них дуже повні. Зараз це все вам покажу. А ви діліться в коментарі, які у вас є види тюльпанів, які вам більше всього подобаються, які, на вашу думку, більш, знаєте, не такі вибагливі, навпаки, такі витривалі, да? Тому що мені подобаються насправді сорти, які є дуже витривалими, і за ними не потрібно витрачати десь там дуже багато свого вільного часу на те, щоб за ними правильно доглядати.
І, мабуть, перші тюльпани, на які я б хотіла звернути вашу увагу, це ось ці, про які я розказувала, махрові такі, я на них говорю махрові, вони такі йдуть наповнені бутончики, багатошарові, ну, нам дуже гарно виглядають, ось такі вони. Головки саме тюльпанів цих, дивіться, як намагається пробратися. Я його закрила, щоб він не йшов сюди, бо він тут всі квіти мені ламає, а він все одно знайшов, кудою йому добратися. А, та Балу! Так, переходимо далі до тюльпанчиків. Ось такі вони симпатичні, такі гарненькі, махровенькі. Бачите, тут такі легенькі, жовтенькі полосочки є. Ну, які також дуже гарно це все виглядає. Щось нарцисик одненький тут розцвів. Балу-балу. Ну, хто таке зробив? Ну, от. Пішла до тюльпанів із Балу. І ось результат. Балу! Не можна такого робити, Балу. Ну, це ж теж жива рослинка. А ти взяв просто і поламав. Виходь, я... Да-да-да-да-да-да-да. Добре, і звідси зараз ще мені поламай. Трішки невдалий початок видався. Іду поставлю цього тюльпанчика ось сюди. Можливо, він розпуститься, але я щось сумніваюся в цьому. Ось тут у нас розпускаються ось такі вже жовтенькі тюльпани, надзвичайно ніжні, надзвичайно класні. Бачите, він такий жовтенький, але вони ось тільки-тільки розпускаються. І мають, ось якщо розгорнути, бачите, де-інде такі легенькі червоненькі крапочки. Такі класні дуже-дуже, вони такі ніжні, прям капець. Знімаю вам ці тюльпанчики на наступний день. Вчора, коли я знімала під вечір, вони були ще закриті, сьогодні вони вже відкрилися. І ви подивіться, які вони цікаві, да? Вони йдуть жовтого кольору і облямівочка рожева. І взагалі, щоб ви розуміли, у нас були тюльпани лише червоненькі. І з часом вони починають якось мутувати. Я навіть не знаю, як це відбувається. Ось деякі стали ось такі жовті. З самого початку вони були ось такі всі. Ось такі собі червоненький тюльпанчик, а потім звідкись беруться ось такі. Тобто вони якось мутують, ну і стають ось такими надзвичайно красивими. Ось павучок там, жовтенький із червоним. Ну, дуже гарно.
А ось тут у нас біля півонії, ну прям не можу не показати, хоча наше відео для тюльпанів призначено. Ось такі шикарні, просто надзвичайно класні маргаритки. Вони тут розкинулися ось таким класним ковриком. І біліші, і більш такі насичено червоніші є. А ось тут тюльпанчик приліг відпочити. Втомився, мабуть. Так. Також махровий тюльпанчик. А ось тут дуже гарний. Він у нас такий одненький, а ні, не одненький, бачу, там далі ще є. Ось такий жовтенький. І з такими рябим забарвленням. Ну, дуже класний. Так. І класичні тюльпани, які я просто обожнюю. Знаєте, мрія, мабуть, кожної жінки. Це такий величезний-величезний букет із ось таких класичних тюльпанів. Ще в нас такий рясненький рядочок тюльпанчиків є з іншого боку будинку. Тут тюльпанчики разом з люпином ростуть. Цього року вони тут дійсно зацвіли рясненько в порівнянні з минулим роком. Розсаджували ми їх сюди недавно, буквально декілька років тому, а вже вони ось тут так гарненько розрослися. Такий ще тут гарний кущ люпину. Теж мені дуже подобається ця квітка, ця рослина гарно квітне дуже. Капелька, капелька роси. Уже теж, бачите, скоро буде квітнуть.
Слухайте, це нереально. Комарів просто капець. Я не пам'ятаю такого року, ну давненько вже не пам'ятаю, щоб настільки багато було комарів. Цього року їх просто міряно-неміряно. Причому починаючи із самого ранку, протягом дня, і на вечір їх стає ще більше. І вдень їх теж багато. Я сьогодні сиділа в бесідці вдень і зрозуміла, що більше 20 хвилин я не просижу, тому що мене вони тут, мабуть, загризуть. Ще ось бачу, у нас скоро зацвіте рання півонія. Ця півонія квітне зазвичай в нас десь в 20-х числах травня. І також є півонія, яка трішки пізніше, квітне десь через місяць, вже в 20-х числах червня. Ось вона. Декілька кущиків таких у нас є. Але бачу, вже теж є маленькі бутончики. Правда, мурашки налізли, треба буде обробити. Кузінька! Що? Що, мій хороший? Ой-ой-ой, ти позуєш, да, що ти гарний котик, да? Да? Ой, Кузінька, Кузінька. І, до речі, ще буквально декілька слів про гіпсофілу. Ось це в нас біла гіпсофіла, сухоцвіти. Думаю, цю рослину також знають всі. Її зараз дуже розповсюджено додають у всі букети, штучно також прифарбовують. Ну, загалом дуже класна рослина для декорації букетів. І того року ми посіяли її з насіння. Вона, знаєте, так, де зійшла, де не зійшла. І цвітіння того року з неї майже не було. Вона була така низенька, по землі десь там лежала, думали, толку з неї не буде. А на цей рік вона з весни, вона багаторічна ця рослина, ось так гарненько проросла. Ми її порозсаджували, і я сподіваюся, що цього року ми отримуємо набагато рясніші і набагато кращі результати по цвітінню цієї квіточки. А ще сьогодні розцвіли перші півники, перші іриси. Вони такі у нас простенькі. І теж дуже люблю, як вони пахнуть. Ну, мабуть, мені подобається, як пахнуть всі квіти. Такий насичений гарний колір. І також вже починають розцвітати. Не знаю, як вони правильно називаються. Ось ці такі цибульки ми на них кажемо. Гарненькі такі шарики. Ось так вони ростуть.
А ось тут наша полуниця. Ми її весною перекопали між рядочками, вона вже квітне. Да, Сніжунька? Що? Ну, що таке? Ще трішки, нехай декілька днів поцвітуть, і ми будемо їх обрізати. Обрізати будемо головки, так само, як і нарциси, хто бачив моє відео з нарцисами, коротеньке відео шортс. Чому ми це будемо робити? Для того, щоб всі поживні речовини, все корисне йшло не в формування насіння, яке нам, в принципі, взагалі не потрібне, а йшло в формування цибулинки, щоб вона наростала, ставала більшою, і щоб на наступний рік цвітіння було ще ряснішим, ще густішим, і наші тюльпанчики були ще красивішими. Ну що ж, друзі, ось таке коротеньке відео, показала вам наші тюльпанчики, трішечки захопила якісь інші рослини. Ставте лайки, пишіть коментарі, чи сподобались вам наші тюльпани. Звісно, у нас ще вони в такій невеличкій кількості і не дуже багато сортів є, але плануємо розводити, тому що я дуже люблю ці квіти і сподіваюся, що на наступну весну у нас плантація тюльпанів буде набагато більша і набагато краще.